Друзі, всім привіт! Е, Я зняв немало відео, в яких я вам допоміг, е, а тут хочу зняти одне відео, в якому, можливо, ви мені допоможете, якщо хтось в темі. І так, є у мене другий телефон, це Samsung Galaxy S двадцять один Ultra. І проблема в тому, що він вимкнувся нещодавно і більше ніяк не вмикався. Я спробував всі е, способи, які описані в інтернеті, затискати там кнопку живлення і мінус, і плюс, і е, за допомогою комп'ютера. Нічого не працює, він не вмикався. Із цікавого, коли я під'єднував е, кабель е, на зарядку з таким ось екраном, він завжди показував нуль один, нуль один. Тобто він зарядку взагалі не брав. І, значить, один спосіб, який я знайшов, допоміг його увімкнути, це ось у мене тут просто кришка знімається легко, скажімо так, на цьому телефоні, бо він вже падав, старенький телефон. Так от, беремо фен, ось так от розігріваємо в цьому місці добрячий телефон, і він починає брати зарядку і вмикатися. Ось я його зараз якраз розігрів, бо він знову вимкнувся і не працював. І, як ми бачимо, телефон увімкнувся і почав е, заряджатися. Все, він нормально працює, питань до нього немає, але вже кілька разів я так пробував, він може так пропрацювати може кілька годин, може півдня. Потім знову вирубиться і увімкнути його можна лише за допомогою фена, якщо розігріти ось в цьому місці. Е, якщо раптом у когось така була схожа ситуація, напишіть, будь ласка, чим це закінчилося, бо мені здається, що ремонтувати його немає сенсу, так як його ціна, а він з розбитим екраном ось тут, там тріщина, ну їх зараз не видно. Екран розбитий, і плюс оця поломка, його ринкова ціна, ну не знаю, п'ять тисяч гривень цього телефона максимум, і то може і менше. А ремонт, мені здається, може бути ще й більше. Тому питання до вас. Раптом у когось щось таке було, напишіть будь-яку інформацію. А якщо не знаєте, просто порадьте якийсь сервіс. Я взагалі не знаю, де можна відремонтувати телефон. Ніколи жодного разу в житті не звертався і не ремонтував телефони. Порадьте, може, якусь гарну майстерню. Дякую, чекаю вас в коментарях, може щось ви мені допоможете.